Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми повертаємося знову ж таки на невеликий, на короткий час, щоб поглянути на новий продукт, який буквально вчора з'явився на вітчизняному ринку і світовому. Ми не будемо применшуватися комп'ютерних ігор, забавка під назвою Cossacks 3. Cossacks 3 або Козаки третя частина — це не ремейк, скажімо так, народження в новій пелені старих добрих перших козаків, спроба перенести їх і актуалізувати через переробку двигунця, додання до нього 3D, як сказали розробники. Ну і найосновніше це спробувати вдихнути в гру нове життя завдяки саме спільноті, ком'юніті тих людей, які досі її цінують, досі її грають, шляхом додання API для модів, шляхом додання можливості для гравців створення своїх модифікацій і таке подібне. Звичайно, що поки що це тільки слова, а що ми насправді отримали, я спробую викласти в цьому відео. Ми будемо говорити про час 21 вересня, це, по суті, другий день виходу гри, планового виходу. І я виберу, звичайно, якусь випадкову кампанію. Я не буду робити огляди, тому що ви могли побачити її на сотні інших відео. І проходження кампанії тим паче не буду робити. Я ніколи не грав, по-моєму, в жодних козаках кампанію. Я завжди все, що грав, це тільки локальні і онлайнні баталії. Так само я одразу ж попереджу, що я не надто сильний гравець. Я б не сказав, що я дуже слабкий гравець, але і не буду говорити, що сильний. Я буду грати за Україну, я завжди нею граю. Це, скажімо так, я б не сказав, що це моя улюблена нація, але це нація, яку я вважаю, я найкраще граю. Будемо грати проти дуже важкого комп'ютера. Вчора я пробував грати проти важкого і нормального, і я, в принципі, не зустрів жодної проблеми з ним. Ми виберемо випадкову націю, тобто випадкового суперника. Тут я нічого міняти не буду. На островах я грати не люблю. Можливо, поміняти високогір'я на рівнину. Да, нічого ми міняти не будемо. Давайте одразу перейдемо до гри. По-моєму, сьогодні вийшла апдейт, в якому реалізували вже можливість гри через мережу, тобто в онлайні, вчора його ще не було. Можливо, навіть вже позабирали баги, верніше не баги, а девелоперські функції, які чомусь, мені не зрозуміло чому, забули виключити з релізу. Можна було вчора копіювати юнітів, будівлі, перемикатися між різними сторонами гри. Ну, зрозуміло, це такі от девелоперські речі. Ну, як ви бачите, це якась така от спроба зробити 3D, верніше не спроба, по суті, це майже 3D. Якщо говорити так відверто. Так, давайте я набудую тут склади. І ми одразу поставимо ще один центр. І ще одну Давайте її сюди втулимо. Кузню. Так. Починаємо виробляти селян. Так, тут все окей. Одразу включимо на прокачування першого рівня переробки зерна. Так, цей товариш йде на дерево. В принципі, можемо всіх зараз пускати на дерево з цього центру. Так, ці хлопці сюди. Так, є тут п'ятьорік. Давайте беремо п'ятірку перших хлопців і відправляємо їх. Ні, давайте все-таки перше збудуємо мені ринок, а потім підемо в шахту. Не знаю, чи вам видно, але мені здається, що я бачу на екрані якийсь артефакт. Коли от записую FPS, в мене стабільний. Але якась така проблема ніби з вертикальною синхронізацією. Отака полоска посередині. Коротше, не знаю, чи вам видно, але вона є. Так, кузня. Запіліть мені кузню. Поле вже готове. Так, всі на поле. Зараз треба буде багато їжі. Але я все-таки зроблю собі ще одну золоту шахту. Буде вона ось тут. Так, поки що це все, що мені потрібно. А давайте ще, хлопці, зробіть мені, будь ласка, одну... Чувак, поможи їм. Зробіть мені, будь ласка, одну казарму. Так, це ми теж поки що можемо дозволити. Так, що в нас там по дереву? 14. Давайте йдіть на їжу. Так, от вони доволі швидко будують. Зразу мені ще одну казарму. Так, і поки що не будемо запускати виробництво їхнє. Так, переводимо це сюди. Так, цих на одиничку ставимо. Цих на їжу. Запускаємо виробництво перших солдатів. Це сердюків. Якщо я не помиляюсь, це найсильніші стрільці до 18 століття в грі. Ну, в Україні немає 18 століття взагалі. Так, ми можемо ще одну хату зробити. Але давайте ми перше зробимо академію. Потім займемось хатою. Так, давайте підемо в першу розвідку цим сердюком. Давайте хоча б до середини карти дійдемо. Одним сюди.
Одним сюди, іншим підемо сюди. Поглянемо, де наш суперник. Бачите, до речі, знову ж таки, оцей візуальний перехід між кольористикою гри. Коли ми викручуємо екран за межі. Ну і оці спрайтові прекрасні дерева і спрайтова трава. Насправді, вчорашньому, не вірніше, не вчорашньому, а в людей, в кого були тестовий реліз, доступ до тестового релізу, тобто там, звичайно, тестувальників, в людей, які знімають огляди, вони могли бачити ще гру, в якій була можливість переміщуватись, тобто, я не знаю, як змінювати позицію камери і бачити небо, якого в цій грі немає насправді. Тут немає неба. Тут замість неба було видно чорний якби простір. Можна було бачити, що ці дерева і трава, вони спрайтові. Ну, взагалі так не доволі так по-жорсткому намальовані тут. Коротше, не дуже красиво вони зробили. Але нічого не вдієш. Так. Конюшню, будь ласка, мені одну. Так, і тут я би перше зробив апгрейди. Так, для золота це важливо. Так, де ж наш суперник? Давай ще трошки пройдемось, тут прогуляємось. Ну, я чомусь думаю, що він десь буде... От він. Ясно. Так, чувак, ти йди сюди. Ти вертайся назад. Так, цей взагалі йде геть. В принципі, він може геть не йти, він може стати... Ні, давайте, хай він йде геть, а я там оцим трохи порозвідую тут. Так, ти, друже, підеш сюди. Так, а хто це взагалі йде? А, ми проти України навіть граємо, нічого собі. Їх тут 16. Ну, у мене більше явно, якщо, звичайно, в нього немає якихось додаткових апгрейдів. Так, мені б бажано ще якусь золоту шахту десь знайти. Так, давай, друже, вугільну захопимо цю. Так, і ще одну залізну тут захопимо. Найкращий, звичайно, захист — це напад, тому ми попробуємо трошки його покошмарити. Так, давай, друже, біжи сюди. Так, а куди, цікаво, ділися ці сердюки? Я десь їх пропустив. Ось вони. Ні, це інші. Так, а ну давай сюди.
Таке враження, що він передбачив, куди я буду нападати. Так, постій, будь ласка, трішки тут. А ти пройдись трішки вперед. Зовсім небагато. Так, піднімаємо атаку. Будуємо ще один центр тут. Так, цих кінтів я бачу. Так, по-моєму, мої більш прокачаніші, якщо я не помиляюсь. Все, з цим розібралися, стоїмо тут. Одиничка, вертайся. Так, ці хлопці йдуть сюди. Тут ставимо виробництво. Так. Без цього ми можемо обійтися. Так, тут теж. Так, ці хлопці сюди будуть іти. Що ж, збираємо якусь першу. Такий наглий, причепився. Збираємо якусь першу ватагу. Так, давай сюди всіх переведемо. Так, одиничечку беремо. Так, посилаємо розвідника. Ну і цими хлопцями трохи побігаємо, тут подивимося, що тут відбувається. Пробуємо якийсь легкий набіг зробити. Так, тут хтось був. Так, ну ці хлопці нам не страшні. Так, побігли сюди. Покошмаримо його. Так, тут знову сердюки. Сердюки нам не страшні. Обережно з цими шахтами, звичайно, тому що Я ще її навіть захопив. Так, ну тут давайте робити безпорядки. Знищимо. Насправді вона нам поки що не потрібна, тому що, швидше за все, ми провтикали б її в будь-якому випадку. Так, акуратно, щоб на шахта нас не зачепила. Так. Цих, звичайно, ми двох забираємо собі. Так, давай акуратно, акуратно. Треба кошмарити економіку. Так, з цими ми можемо позмагатися. Так, ну тут ясно. Що вони звідси біжать? Я от не можу зрозуміти. Так. Так, стояти. Всіх треба приймати. Так, ніби все ок. Розібралися, йдемо вперед, ще трошки підійдемо. Що там? Розібралися. Ясно. Їжі достатньо. Так, а де шахта? Ага, бачу. Так, come on, хлопці, давайте їх трохи то знову ж таки покошмаримо. Ну, мені здається, що в мене кіннота така більш сильніша, ніж в нього, явно. Так, але так давай зроби так, щоб тебе не зачепило.
Продовжуємо їх кошмарити легкими набігами. Прокачаємо собі захист. Ще одну ми не можемо поки що зробити. Давайте перейдемо, ще трохи переведемо хлопців на ліс. Так, це мені не потрібно. Так, з цими ми хлопцями зараз розберемося. Блін, ще би, може ще одну базу побудувати. Тут поки як бачу. Так, давайте, хлопці, підіть мені в той кінець, там я підозрюю, є якісь нові шахти, бо я щось чекати, поки прокачається. Можемо камінь попродавати. Так, сюди в бік, в бік. Знову забіжимо з тієї сторони. Так. Хто це такі? Та на цих можемо напасти. Це тупо найманці. Да. Користі від них небагато. Так, з цими ми теж зараз розберемося. Так, оу, там сильна армія вже йде. Я так бачу. Давайте на себе відтягнемо кінноту. Так. Не хочу я просто потрапляти в радіус пострілів. Так, а тепер ми з ними можемо повоювати. От кінноту я найбільше боюся, а з усіма іншими я навіть не переживаю про інших. Так, все, тепер біжимо на базу. Вони, напевно, свої основні сили відтягнули. Так, ще один чувак тут бігає. Оу. А, то я вже думав, десь якісь пушки в них появилися.
Так, набігаємо. Винищуємо їхніх селян. Просто заганяємо їхню економіку в дно. Ну і по суті, по-моєму, це вже все. Тому що вони можуть наробити біди. Так, ці куди нас ці ведуть? Та, в принципі, можемо них забити. Нам особливо ними нема чого паритися. Так, що робимо черговий набіг на їхню базу. Різниця у нас вже дуже серйозна по очках. Я не знаю, що це має статися, щоб я програв цю гру. Я, до речі, особливо навіть... Мені здається, що я вчора проти середнього комп'ютера мені важче було грати так. Акуратненько. Ага, тут серйозна армія йде його. Окей, це не проблема. Так, набігаємо. Традиційна пробіжка по шахтах. Ну і руйнуємо економіку. Так, що нам би які апгрейди? Так, тут, по-моєму, є апгрейд один, да, який ми не зробили в... Та все, тут можна вже просто все підряд робити. Да, це було дуже просто. А, в нього закінчилось золото. Да, в нього навіть армії вже немає. Це, бачите, це вже не його солдати. Це, ну, якісь найманці, він тут понаймав їх. А золота в нього не стало. Ну і вони, по суті, по-моєму, я так розумію, воювати зі мною теж не будуть. Ну, це такий розстріл вже. Йдемо шукати його, залишки його армії десь. Я не знаю, де вона є. А, тут ще є. Да, тут ще є пару будівель його. Знову ж таки, будемо це робити дуже акуратно. Я думаю, можна брати вже козаків. Так, ну вперед тоді йдемо, просто виносимо все підряд. Так, цими хлопцями я зараз розберуся. З цими хлопцями. Блін, як мене це харять, ці шахти, які вибухають. Так, а, це я вже своїх селян заюзав, да? Ні, селяни, стійте тут. Ну і?
Все. Ось така от була гра. Якщо коротко дуже про сам реліз, то я повторюсь, напевно, вже енний раз, як і до цього говорили, що це дуже сирий реліз. Якби мені він не сподобався відверто. Тобто те, що зробили, тому що все, що ми побачили ззовні, це просто якась косметика, так скажемо так. Навіть обіцяний повноцінний 3D-двигунець вони повністю не змогли реалізувати до дня релізу. І насправді у мене таке було враження, що краще б в їхньому випадку вони би написали, що ми не встигаємо випустити, перенесли випуск, аніж показували те, що ми побачили. Але єдине, що їх поки що в цьому випадку може врятувати, це те, що вони виконують свою другу обіцянку про відкрите API для модингу, і насправді, що ком'юніті витягне цю гру. І, ну так, це насправді єдине, напевно, що їх може врятувати, тому що інших варіантів у мене немає. Я думаю, що саме за допомогою модів тут допилять і графіку, і юніти, можливо, навіть врешті-решт в козаків буде якийсь баланс. Бо, по-моєму, єдине, що бракувало козакам, щоб стати повноцінною грою з якоїсь комп'ютерної кібердисципліни, це баланс. В неї немає ніякого взагалі балансу в цій грі. Ніколи не було в жодній версії. Якщо вам хтось буде казати, що в козаках був хоча б якийсь баланс, сміливо смійтеся з нього, насміхайтеся з нього, гоніть його, немає в козаках ніякого балансу. І я от сподіваюся, що саме завдяки модам цей якийсь баланс сюди внесуть. І, можливо, ми колись побачимо саме козаки як кібердисципліну в якихось змаганнях. Такі от справи. Єдине, що я дуже хотів, щоб нарешті розробники довели цей двигунець до якогось логічного пуття, щоб це було повноцінний 3D з можливістю там з можливістю рухання камери, з зумом і іншими всіма приколами повноцінного 3D. От такі от справи. Я зняв це відео, місію свою виконав, свій висновок про це я сказав. І на цьому ми будемо, напевно, прощатися. З вами був doctorjuta. Я піду далі вивчати особливості цієї гри. Можливо, теж щось познімаю, а можливо, ні. А наразі кажу вам па-па. Бувайте і до зустрічі на нашому каналі.